Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати традиційну турецьку страву піде. Готується піде з тіста, якому надають форму човника, з додаванням різноманітних начинок. В двісті сорок мілілітрів теплої води додаємо по чайній ложці цукру та сухих дріжджів. Залишаємо на п'ять-десять хвилин в теплі. чотириста вісімдесят грамів борошна потрібно просіяти. Додаємо трохи солі та вливаємо дріжджі. Вимішуємо тісто. Залишаємо в теплому місці мінімум на сорок п'ять хвилин. Для начинки беремо п'ятсот грамів фаршу, додаємо подрібнену цибулину, солодкий червоний перець, петрушку, два зубчики часнику, сіль та перець за смаком. Перемішуємо до однорідності. Можна додати трохи холодної води, щоб фарш був соковитішим. Тісто обминаємо та ділимо на вісім однакових частин. Розкачуємо кожну, надаючи форму овалу довжиною тридцять п'ять-сорок сантиметрів та шириною сантиметрів двадцять. Розраховуйте, щоб довжина відповідала розміру вашого дека. Викладаємо фарш, залишаючи краї, та загортаємо тісто, надаючи йому форму човника. Деко присипаємо борошном та викладаємо піде. Можна присипати тертим сиром. Змазуємо жовтком з додаванням чайної ложки молока та запікаємо в розігрітій духовці двадцять хвилин при температурі двісті градусів.
Ще у якості начинки ми використали тертий сир з додаванням трав. Це також дуже смачно. До тертого сиру у нас два види – звичайний твердий та моцарела. Додали суміш трав, орегано та базилік. Турецька піца так дуже часто називають піде, і це одна з найпопулярніших страв країни. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.